Щороку разом з потеплінням традиційно повертаються і гострі респіраторні захворювання. Підвищена вологість, нестабільна температура повітря та бажання якнайшвидше зняти верхній одяг призводять до масового зараження населення. Найбільше зазвичай страждають діти. Аби простудні хвороби обходили їх стороною, слід вживати профілактичних заходів. Таврійські новини розкажуть, де і як можна зробити це безкоштовно та якісно.
У Херсонському обласному пульмонологічному санаторії «Дніпро» мають змогу оздоровитися протягом 30 днів діти з нашого міста та області, а також маленькі вимушені переселенці із зони проведення АТО. Тут для дошкільнят віком від 2 до 7 років облаштовано сучасні лікувальні кабінети, зокрема з масажу, фізкультури, інгаляційної та фітотерапії. А нещодавно відкрилась ще й унікальна соляна кімната.
Сегодня мы имеем уникальную, прекрасную соляную комнату, которая дает возможность оздоравливать наших детей на самом современном уровне. То есть даже такое заболевание, как бронхиальная астма, если ребенок прошел курс лечения в нашем санатории, то эти приступы снижаются или во многих случаях вообще проходят. Поэтому, конечно, необходимо, чтобы наши дети хотя бы два раза в год проходили лечение в нашем санатории. Это только повысит здоровье и даст им возможность быть в дальнейшем социально адаптированными к нашей жизни.
Наш санаторій, він є профілактично-оздоровчим. В нас проводяться дуже багато оздоровчих процедур, і так в комплексі з соляною кімнатою це дуже має позитивний ефект і для лікування, і для профілактики різних респіраторних захворювань, а також захворювань лор-органів, це таких як хронічні синусити, фарингіти, тонзиліти, які на даний момент діти – це, ну, одна з основних проблем.
Родзинкою санаторію «Дніпро» є ця нещодавно створена соляна кімната. Тут одразу видно копітку роботу скульпторів та дизайнерів. Ця соляна кімната просто зачаровує, таке відчуття, ніби знаходишся не у медичному закладі, а у казковій печері. Щойно очі звикають до приглушеного різнокольорового світла, поруч наче з'являються звірята, а зі стелі звисають соляні бурульки. Все зроблено з турботою про маленьких пацієнтів. Аби дітлахи не нудьгували у відведений для релаксуючої терапії час, до їх уваги різноманітні мультфільми. Адже, як стверджують медики, соляні процедури краще приймати у спокійному стані.
Галотерапия – это немедикаментозный, высокоэффективный и доступный метод лечения и профилактики как у детей, так и у взрослых. Основан метод на создании искусственного микроклимата, который по своим параметрам схожен с микроклиматом соляных пещер. Основным лечебным фактором является высокодисперсный ионизированный аэрозоль хлорида натрия, который благодаря своим малым частицам глубоко проникает в легкие, тем самым оказывая отхаркивающее и противовоспалительное действие.
Зараз черга приймати соляні ванни старшій групі. У кімнаті хлопчики і дівчатка пробудуть півгодини. Малеча із задоволенням позує перед камерою та ділиться враженнями.
Мені нравятся тут зайчики.
Мне нравится тут камни светятся. Мне нравится тут смотреть мультики, сосульки и дивитися на зайчика. И все нравится цвет красный. Здесь вкусно кормят, следят за моим здоровьем. Я интересно провожу время и хочу еще сюда приехать, бо здесь красиво.
2 березня у державному санаторії «Дніпро» очікують вже на нову зміну дітей у кількості 95 осіб. Для оформлення направлень батькам слід звертатись заздалегідь до своїх дільничних педіатрів або сімейних лікарів.